34-й день дієти. Обід. На обід молочна вермишель. Варилася 50 на 50. Вода та молоко. 3,2% молоко. Ось вкинула на око вермишель і вийшла ось така густота. Можна було і не менше трошки вермишелі кидати, вона просто розварилася. Ось який у мене букет. Чудові іриси та білі ніжні квіти. І гріб – моя підтримка. До молочної вермишелі я вкинула щепотку солі, коли вона варилася, і трошки цукру. Всі, хто обідає, смачного, зустрінемось на вечері.